З'їздив, зробив прошивку електронного блоку управління, зашили, почало відображати відсотки, скільки залишилось акумулятора. Також помітив, що десь трішки прибавилось, почало трішки більше відображати запасу ходу, тобі ж вони, у них був скритий запас ходу перед цим, десь в районі сорока чи п'ятдесяти кілометрів, а тепер він буде відображатися в загальному, наскільки я зрозумів. То от, якщо перед цим я приїхав на прошивку до них, у мене відображалось двісті вісімдесят кілометрів, що залишилося. А після прошивки мене почало відображати вже триста одинадцять чи триста п'ятнадцять, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. По розходу після цієї прошивки я, якщо чесно, поки що не знаю, не помітив особи, особи якоїсь різниці. Але, в принципі, коли виїздив туди, у мене відображало триста сорок сім кілометрів чи триста сорок п'ять. Оце проїхав сто шістдесят три кілометри в загальному. І зараз сто шістдесят два залишилось. Плюс вони там десь прибавились сорок чи тридцять кілометрів запасу ходу на відображення. Так що, не знаю. Але, в принципі, прикольно. Я хотів, щоб мене відсотки відображали. Прошивка, яка тут відображається в версії, вона не змінилася, вона залишилася та ж сама. Я, наскільки зрозумів, то прошивається чисто електронний блок управління і там деякі компоненти, такі як е, маленький екранчик, його менюшка, там щось особо нічого не змінилось із того, що я бачив. Все те саме, в принципі, так що таке. Е, сказали, що повинно заряджати авто на швидких зарядках трішки швидше. Наскільки я зрозумів, програмно збільшили можливість приймати машиною більше кіловат за раз. Але, як пояснили, що взимку це буде тяжко протестувати. Єдиний нюанс – це там розрядити гарно батарею та заїхати на якийсь, якусь фаст-зарядку, перевірити. Так, в принципі, більш нічого не змінилось після цієї прошивки.